Хочу вам показати сорт фундука, який в моїх умовах дає найкращі результати, найкращі врожаї і який дійсно підтверджує свою назву. Це сорт фундука Шедевр. Ви тільки подивіться, цьому дереву сім-вісім років приблизно. Подивіться, що тут робиться. Ви бачите, що в нього гілки з врожаєм просто гнуться до землі. І так по всіх гілках. Оце якщо я підніму, там буде така сама ситуація. Бачите, скільки, яка кількість горішків. От, просто подивіться, яка краса. Тепер <clears throat> зверніть увагу розмір. Горішк, горішків багато, вони зараз уже практично достигли. Зараз початок вересня, виймаються легко. Ось такий середній розмір. Бачите, яка краса. Шкарлупка тоненька, ядро досить повне, але серед всіх сортів він е, урожайністю мені, скажімо так, відрізняється. От тут є поруч різні сорта, там ці червонолисті, хале, там косфорд, е, каталонські, барселонські ці. Е, тут немає розміру такого, немає такої врожайності. Ну, от дивіться, от просто порівняймо, да? От я взяв в руці шедевр, а це я навіть вже не пам'ятаю, треба по записах подивитись, що. Можливо, навіть хале. Ну, не суть, я показую шедевр, от просто подивіться. Це він так уже плодоносить десь років чотири, от в такому фактично кожен рік стані, бачите? І я все думаю, що ну ладно, там раз зародив, на другий рік буде відпочивати дерево. Ні, знов зародив. На третій рік знов <laughs> зародив. І зараз от на четвертий рік знов зародив. Ну просто от тут довго, щоб не показувати, кожна гілячка, кожна. Тут десь вже може щось трошки обірвали, але, але дивіться, яка краса. Звичайно, щоб фундук у вас плодоносив, йому потрібно запильника, не можна садити один тільки шедевр там, чи будь-який сорт. Треба, щоб були інші сорти поруч, щоб було запилення. От. Тому не забувайте про це. Та гарних вам врожаїв, всього найкращого.